Вітаємо на безкоштовному уроці «Як отримати клієнтів з TikTok». Ми S M M-агенція Stories і вже чотири роки ведемо бізнеси в Instagram та TikTok.
За цей час ми вже встигли зібрати сильні кейси у TikTok і вам розповімо, що точно працює у дві тисячі двадцять п'ятому році, а що ні.
Ми поговоримо про алгоритми, стратегію, хто має бути в кадрі, сценарії, аналітику і головне, як перетворити перегляди у клієнтів.
І все це з прикладами наших кейсів. Часто експерти кажуть, знань достатньо, а клієнтів немає. А бізнеси, ми не знаємо, з чого почати, які формати знімати, хто має зніматися у відео. В результаті часу багато йде на контент, а клієнтів це не приносить. Щоб цього не було, ми зібрали чіткий план кроків.
TikTok працює просто. Відео спочатку показується невеликій групі людей. Якщо вони активно реагують, коментують, шерять, тоді відео йде далі і набирає більше переглядів. Через це навіть на новому аккаунті ваше відео може набрати багато переглядів. Тут не важливі підписники, головне, щоб відео було цікавим. Саме так бізнеси навіть із перших своїх роликів можуть отримати клієнтів.
Але без стратегії це все перетворюється на лотерею. Ми завжди починаємо з аналізу ніші та конкурентів. Дивимося, які є фішки, як можна відбудуватися від конкурентів та як запам'ятатися нашій аудиторії. І під ці цілі ми вже підбираємо формати та рубрики. До речі, індивідуальну стратегію ви можете замовити у нас. У наших проєктах є кейси, де знімається власниця бізнесу. Це класно працює на довіру та лояльність. Є кейси, де знімається команда або ж актори. Так контент виходить більш живим і різноманітнішим. Але головне, не хто буде в кадрі, а щоб людина була емоційною, щирою і запам'ятовувалась. Тоді контент буде більше чіпляти.
А зараз поговоримо про формати та сценарії, які реально продають. Найкраще працюють кілька. Це експертний, коли ми ділимось порадами і пояснюємо, чому так. Наступний кейс – показати було, стало, процеси роботи, що було незвичного. Далі скетчі в гумористичному плані підсвітити болі аудиторії. І питання-відповідь. Ви бачили точно цей формат, коли відповідають на коментарі або просто на збірку питань.
Говоріть на камеру, використовуйте озвучку, робіть сторітелінг. І головне, у вас є три секунди, щоб зачепити аудиторію. Це може бути інтригуючий заголовок, візуальний хук або ж тема, яка болить вашій аудиторії.
TikTok – це не про випадково залетіло. Алгоритм любить регулярність, а також аналітику. Ми завжди дивимось, чи наше відео дало перегляди, коментарі, заявки. Якщо так, ми його масштабуємо. Якщо ні, відсікаємо і пробуємо інші формати. Так формується стратегія. Тестуємо, аналізуємо, залишаємо тільки те, що реально приносить результат.
Відео може набирати тисячі переглядів, але якщо ви не кажете людям, що робити далі, клієнтів не буде. Заклик має бути простим – написати в Дірект, перейти на сайт, Завантажити лід-магніт. Ви дали цінність, дайте і зрозумілий простий крок.
Розглянемо один із наших нещодавних кейсів – комп'ютерний клуб. Ми закріпили три відео, де нас знайти, які акції діють та що є в клубі.
У шапці прописали У Т П, дві години гри безкоштовно за підписку, додали посилання на Інстаграм, а також у назві аккаунту вказали місто, щоб підтягувалась локальна аудиторія.
Крім цього, ми знімали формати P O V та Жизу, щоб охопити ширшу аудиторію.
Результат: за перший місяць ми отримали близько двох тисяч підписників, а також охопили сто п'ятдесят тисяч людей і, звісно, отримали нових клієнтів. Люди писали в коментарях, що вже там було, їм сподобалось, і власник це підтвердив.
Так, не всі відео набрали великі перегляди, але це і не було нашою головною ціллю. Головне, ми показали, що можна отримати клієнтів і без вау-охоплень.
Ми під кожен бізнес розробляємо індивідуальну TikTok-стратегію. Якщо ви хочете зрозуміти, з чого почати та як ваш бізнес може отримувати клієнтів з TikTok, залишайте заявку на розробку стратегії від нашої команди. Лінк під відео.